Слава Україні!
Героям слава! Давайте що мене.
Або обов'язково, як без вас. От так готується капуста для наших воїнів. Скажи щось, Марічка.
Дорогі захисники, незважаючи, яка сьогодні погода за вікном, ми з теплотою в серцях, з молитвою щирою і з хорошим настроєм квасимо для вас сьогодні капусту. Ми маємо кожен віру в серці, віру в Бога і віру в наші Збройні Сили України. І знаємо одне, коли ми будемо єднатися до добрих справ, ми обов'язково переможемо наших ворогів, тому що просто пам'ятаємо одне, що в єдності сила народу. З нами Бог і Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Па-па.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?